Мало всього, ще й тугу цю вовчу в оце щоденне людське улюлю. А я перетерплю, а я перемовчу, аж поки згіркне слово «люблю». Оці Ніагари блуду і бруду, а я пересилю, русява, як Русь. А я переб'юся, а я перебуду, а я переплачу, пересміюсь. Це переждати, пережадати, це передвічне навперехрест, це як перестріт. Тебе перестріти – це як переступ. Слово і жест. Перенебачу, перенечую, передощиться, переболю, а я переднюю, переночую, а я перегодом перелюблю. А я утечу у кошлаті Карпати, а я цю любов задушу і уб'ю. Зорі стозорі, ви що, телепати? Чого ж ви так дивитесь в душу мою?